Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп під час однієї зі своїх зустрічей із донорами його передвиборчої кампанії підкреслив, що він би бомбив Москву і Пекін, якби під час його перебування на посаді президента Сполучених Штатів Росія почала б агресію проти України, а Китайська Народна Республіка проти Тайваню. Звичайно, ці заяви колишній американський президент, який є найбільш ймовірним претендентом на посаду очільника держави від республіканської партії на виборах дві тисячі двадцять четвертого року, робить за закритими дверима. Однак вони схарактеризовують його підхід до зовнішньої політики, яким він, очевидно, і керуватиметься, якщо переможе на виборах президента Сполучених Штатів. Багато хто запитував, як дійсно Трамп вбачає рішення ситуації із війною в Україні, коли він стане президентом країни. Адже Дональд Трамп підкреслював, що на відміну від чинного очільника держави Джозефа Байдена, він міг би вирішити цю проблему буквально за двадцять чотири години. Ніяких деталей того, яким чином він примусив би російського очільника Володимира Путіна відмовитися від продовження війни, Трамп, звичайно ж, ніколи не наводив. Однак це не означає, що у нього немає уяви про те, як він би діяв для того, щоб покласти край цьому конфлікту. І на зустрічах із донорами, із якими він обговорює свої можливі дії як у галузі внутрішньої, так і у галузі зовнішньої політики, Трамп розмірковує про реальні вектори своїх дій для вирішення найбільш серйозних світових проблем. Отже, чи розпочав би Дональд Трамп перемовини із Володимиром Путіним щодо закінчення війни в Україні, якщо він був би обраний президентом Сполучених Штатів? Звичайно, розпочав би. А з яких позицій він розпочав би ці перемовини? А з позицій уявлення про власну вагу і про власне місце у світі. Він, президент Сполучених Штатів, не став би шукати якихось особливих слів для президента якоїсь там Російської Федерації і не став би побоюватися його так, як це, на його думку, робить Джо Байден. А він би просто запропонував би Путіну такі умови закінчення цієї війни, які, з точки зору самого Трампа, мали б задовольнити російського лідера і таким чином вирішити проблему буквально за лічені години. І тут виникає досить просте питання. А що буде, якщо виявиться, що той світ, який існує у голові Путіна, не співпадає із світом у голові Трампа? Ну, умовно кажучи, Трамп робить Путіну пропозицію, від якої, з точки зору американського президента, російський лідер не має відмовитися, адже це пропозиція і достатньо жорстка від самого президента Сполучених Штатів, а у відповідь отримує від Кремля або відмову, або відверте нехтування навіть самим процесом консультацій із Вашингтоном. І Трамп прекрасно розуміє, що він буде робити у такому разі – бомбити Москву. От вам і відповідь на питання, чого, на його думку, Путін має злякатися подальшого перебігу подій і погодитися з усіма пропозиціями людини, яка повернеться до Білого дому. Ну і тут найцікавіше, звичайно, буде після того, як Дональд Трамп усвідомить, що Путін не злякався, або просто вирішить продемонструвати російському президенту те, що у Сполучених Штатів дійсно є сила, якою вони можуть розпоряджатися. А у відповідь буде не згода Володимира Путіна із тими умовами і пропозиціями, які будуть висунуті Вашингтоном, а належні дії, яких Трамп може не передбачати. Коли я кажу, що внаслідок обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів може не стільки закінчитися війна в Україні, скільки розпочатися Третя світова війна, я зовсім не жартую. Це абсолютно реалістичний перебіг подій, коли у двох світових столицях на чолі держав опиняються люди із, умовно кажучи, власним світом у голові. Зараз президент Джо Байден враховує, в якій темряві блукає Володимир Путін. І, можливо, саме із цим пов'язана така обережність чинного американського президента, який просто не хоче втягувати свою країну у ймовірний прямий конфлікт з Російською Федерацією, який може перерости у Третю світову війну з загибелью десятків мільйонів людей у Європі і Північній Америці. Або просто у Європі, тому що Російська Федерація у відповідь на дії Сполучених Штатів може, скажімо, бити не по самій території США, а по американських об'єктах в європейських країнах. Це також цілком вірогідна. І тактична ядерна зброя може бути застосована саме в цих країнах, а не шляхом обміну стратегічними ядерними ударами Сполучених Штатів і Російської Федерації. Третя світова війна може мати і такий характер. Вона може розповсюдитися виключно на територію європейського континенту, скажімо, щоб Росія не побоювалася тотального знищення або появи якихось чужих військ на своїй території. Тоді вона може використати тактичну ядерну зброю як головний аргумент того, що Сполучені Штати не мають диктувати їй власної моделі поведінки. Дональд Трамп може просто сприймати світ інакше, ніж Джо Байден. Він може вважати, що нічим не ризикує, коли намагається довести те, що Сполучені Штати здатні запропонувати Росії такі умови, з якими Російська Федерація не може не погодитися. І у цьому плані ефект виборів Дональда Трампа у дві тисячі двадцять четвертому році можна абсолютно спокійно порівняти із ефектом виборів Володимира Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Спочатку сподівання на можливість домовленостей із Володимиром Путіним, потім жорстке охолодження російсько-українського діалогу і згодом готовність Росії розпочати велику війну, на яку, звичайно, у Києві не розраховували, тому що не вважали, що Володимир Путін не сповна розуму. А він таки сповна розуму. Це факт. І от тут може бути те ж саме. Спроба розпочати діалог, жорстка конфронтація і, врешті-решт, початок великого конфлікту. Тільки цього разу не між Росією і Україною, а між Росією і Сполученими Штатами. І Сполучені Штати, звичайно, не Україна, і тому масштаб цього конфлікту, театр воєнних дій, кількість людей, які загинуть в результаті такого зіткнення, буде абсолютно інший. І з цього приводу, звичайно, нам не варто з вами зловтішатися, що путінські дії, врешті-решт, призведуть і до катастрофи для самої Росії. Тому що, як ми розуміємо, Україна залишиметься одним з театрів воєнних дій цієї Третьої світової війни. Війни з абсолютно незрозумілим фіналом, з до кінця неокресленою географією і поки що з неокресленою кількістю жертв в результаті такого гострого конфлікту. Головними ліками від будь-якої війни є адекватність людей, які ухвалюють рішення. Готовність президента Сполучених Штатів у Минулий термін бомбити Москву і Пекін якраз і підкреслює, що Дональд Трамп не вірить, що його опоненти у Москві і Пекіні здатні відповідати Сполученим Штатам так, як завжди діють диктатури, коли на їхні інтереси зазіхають вже за допомогою серйозних ударів з боку демократії. І в цій ситуації я б радив серйозно розглянути можливість початку Третьої світової війни в разі перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!